Слава Богу! Прошу займати свої місця, будь ласка. Будемо проводити зібрання святих, тому що ми святі, правда? Так в Біблії написано, до святих. Знаєте, вчора у нас була домашня група, ну, онлайн, можна так сказати. Ми проводимо щосуботи в шостій годині домашню групу онлайн. І брат Петро мав таку тему про силу. Ми читали там в Вікіпедії, що таке є сила. І мені дуже сподобалось одне місце, і перед молитвою я хочу його зачитати. Це буде Ісаї сорок, двадцять восьмий, тридцять перший вірш. Можеш дати на цей, на проектор? О, звісно. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Пощо говориш ти? Ні. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Далі. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнуться, спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Гарні слова, правда? І чого таке, таку тему брат Петро вчора почав, тому що інколи нам здається, що все, все, ми нічого вже не можемо, сили спали, нічого не хочемо робити, все пропало, ще все пропало, як в одному кіно говорили. Але ми бачимо, що Бог є той, хто нас піднімає, той, хто дає нам силу, відновлює нам силу, дає нам крила, щоб ми могли, як юні орли, полетіти знову. І тому ми зараз станемо на наші ноги і будемо просити Бога, щоб Бог підняв, додав нам сили. Може, хтось тут думає таке, що все пропало, все погано. Будемо звертатись до Бога, той, хто створив всю землю, хто відвічний, хто дає нам силу. Господи Боже,